Давайте обговоримо з Ігорем Чаленко, політологом, головою Центру аналізу та стратегій. Пане Ігоре, вітаю.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Пане Ігоре, на вашу думку, що нового можуть вигадати російські пропагандисти? Чого це може стосуватись? Нелегітимності, начебто, буцімто президента Зеленського вже торкнулися, не спрацювало. Що ще можуть?
Розумієте, вони діють паралельними тактиками. З однієї сторони, вони намагаються підійти такими широкими мазками, що стосується безпосередньо там політичної обстановки, нашого саме політичного керівництва, та оця вся тема з там нібито нелегітимністю і так далі. Але знову ж таки, на такі широкі мазки вони виділяють значно більші кошти. Якщо от те, з чого ви почали новину про кампанію проти ГУР, на яку виділять 1,5 мільярди рублів, то на Майдан-3 виділили 1,5 мільярди доларів. Тобто це набагато вже інші цифри і набагато ширші. Але водночас, коли виділяється навіть 15 мільйонів доларів на такі атаки щодо українського військового керівництва, щодо нашої розвідки, це, до речі, це така, знаєте, навіть певна неформальна відзнака, така опосередкована якість роботи безпосередньо українських спецслужб, тому що, ну, очевидно, око вже, знаєте, вже тіпається у росіян, і вони вже це банальна помста за те, що ми в плані інформації, в плані доступу до цієї інформації знаходимося постійно на крок попереду. Ну і знову ж таки, те, що відбувається безпосередньо зараз в тилах Російської Федерації, для того, щоб це атакувати, відповідно, безпілотниками, які так само, ми знаємо, що це і там розробки, відповідно, і ГУР, і це робота і нашої Служби безпеки. Але для того, щоб це все зробити, потрібні розвіддані. І якраз широка мережа агентурна в Російській Федерації сьогодні дозволяє збирати ці дані, і безпосередньо росіяни тепер просто розуміють, що рівень престижу української розвідки піднявся настільки високо, що вже може без проблем десь конкурувати там і з британськими розвідками, і з американськими. Я не здивуюся, що скоро, от зараз проти нас фільми будуть знімати проти нашої розвідки, а потім там якийсь умовний Netflix почне знімати художні фільми навпаки, історії про різні воєнні моменти там в майбутньому. Тобто, насправді, це є дійсно визнання, але, звичайно, ми маємо розуміти, що все рівно все направлено безпосередньо на дестабілізацію, і як може негативно вплинути навіть оця невелика така точечна кампанія на 15 мільйонів доларів проти наших спецслужб, та дуже просто вона буде направлена на зменшення власне, популярності і, відповідно, керівників спецслужб. Ми знаємо, що вони мають високий рівень довіри всередині українського суспільства і загалом рівень довіри до цих інституцій всередині українського суспільства. Тобто, так, такі кроки, вони направлені зазвичай на дестабілізацію обстановки. Але дуже добре, що ми знаємо про це і озвучуємо наперед. Це така превентивна функція, яка дозволяє одразу нівелювати хоча б частину відповідної кампанії.
Ігоре, відносно нещодавно з'явилася інформація, згідно з якою росіяни, російські окупанти планували ще й Медведчука ставити, щоб він очолював український парламент і навіть українську державу, ну, тобто там займав посаду президента, якби їм вдалося захопити Київ. Ну, тобто ця консерва ще не зіпсувалась. Але є ще одна консерва, вона періодично десь з'являється, або щонайменше інформація про неї з'являється. Саму людину ми майже не бачимо. Тим не менше, і на вашу думку, на ваш погляд, яка вирогідність того, що консерву Януковича будуть розігрувати ще і ще?
Ну, спочатку по Медведчуку скажу. От вся ця тема з нібито нелегітимністю української влади і те, що озвучує Путін, я вам 150% скажу, що це йому вкладає, власне, в голову вклав Медведчук. Оце трактування української конституції, те, що ми чули, оці всі сентенції з боку російського диктатора. Що стосується безпосередньо Януковича, то ми ж розуміємо, що його використовують як такий собі ну, тотем легітимності, чи як ще інакше назвати, ну, просто такий, знаєте, фетиш, який треба з собою возити і показувати, що оце таки в 2014 році в Україні нібито оце ж стався переворот, і все, а остання легітимна влада, вона в обличчі Віктора Федоровича. Те, що Віктор Федорович тоді навіть своїх зрадив, втікши з України, я вже не кажу там про рішення Верховної Ради, то це Путіна не хвилює. І те, що в Україні, на відміну від Російської Федерації, з того часу, нагадаю, було проведено дві кампанії і вибори до Верховної Ради, абсолютно демократичні, було обрано два президенти абсолютно легітимних, і зараз президент Зеленський так само продовжує виконання обов'язків до моменту, коли ми зможемо провести вибори, буде обрано там відповідно наступника, або сам Зеленський піде, не знаю, це все вже від нього залежить. Але тим не менш, все рівно от Янукович зараз потрібен як такий носій російськості в Україні і легітимності російськості. От якщо Медведчук, він намагається, от зараз у нього цей проект «Другая Україна», от, він намагається показати, що нібито те, що відбувається в Україні, це лише одна частина, один вимір, а можна ж інакше подати. От бачите, як Путін, він же ж розказує, що нібито в Україні є люди, з якими можна співпрацювати і так далі, і тому подібне. Ну і, власне, в цій конструкції, яку роль грає Янукович, ну, цілком можливо, що його тримають, щоб Янукович щось підписав, Для прикладу. От пам'ятаєте, як він свого часу підписав 1 березня 2014 року заклик до Путіна вести війська? От знову Януковича там можуть використати для якогось фіктивного папірця.
Але в якості кого?
Ну, а далі його просто вишвернуть і все.
В якості кого? Він втратив все. У нього немає жодного впливу. Він ніхто. Ну, власне, окрім того, що він...
Так в тому то й справа, в логіці росіян, яку зараз намагає трактувати Путін, а сам же собі перечить, коли розказує, що в Україні нібито лишається виключно парламент легітимним, тобто він знайшов для себе <laughs> якийсь легітимний орган, але тим не менш, виходячи з їхньої концепції, да, виходячи з їхньої концепції перевороту, то вони скажуть, так тоді повноваження Януковича поставили на паузу.
Це до серпня, тільки до серпня, так? Подивимось, що в серпні скаже.
От вони це можуть без проблем реалізувати, я вам це гарантую. Звичайно, це повний абсурд, воно не має жодного відношення до реальності, але в побудові їхніх міфологем воно може спрацювати, розумієте? І це для внутрішнього російського споживача. Тому вони і носяться з цим Януковичем. Я думаю, що насправді, ну, тут є насправді певні ризики, але український народ і, власне, суспільна думка, яка сьогодні присутня, вона стає максимальним запобіжником від реалізації подібного абсурдного сценарію.
А Кремль намагається лайном нагодувати зараз виключно своє населення? Чи він все ще сподівається, він там, Путін і його прибічники, сподіваються, що ця інформація розповсюдиться і по українській території, або навіть за межі української території, в Європу, в Сполучені Штати, і там це з'їдять?
Ну, дивіться, от в Пітері ж Путін зустрічався там з представниками ЗМІ, там, в тому числі недружних держав, де він там 3 години з ними спілкувався. Він же знову підняв цю тему, що війна почалася нібито з перевороту 2014 року. Ось, власне, і в тому числі через Януковича, через всю цю лінію, він обґрунтовує, чому треба зривати глобальний саміт миру, чому туди не треба їхати, чому не треба підтримувати українську позицію. Ну, тобто, знаєте, одне тягне за собою друге, третє, це все один і той же самий ланцюг, все елементи одного ланцюга. І так, це вплив в тому числі не лише там на внутрішню російську аудиторію, але й на країни, які, ну, не сильно розбираються насправді в цій темі, а особливо на країни, які ще й десь скептично відносяться до Сполучених Штатів Америки. Ну, Путін вміє згодовувати різне інфолайно, в нього це виходить насправді. Але, знову ж таки, навіть зараз, от подивившись оце тригодинне інтерв'ю, я вам скажу, що навіть Путін уже здає і, ну, очевидно, чи це вже в нього коментарі другої свіжості після Такера Карлсона чи ще щось, але, ну, воно вже просто не заходить і не продукується так, як це б хотів бачити Кремль.
А які з тих наративів або тієї дезінформації, тієї пропаганди, яку довго розповсюджував Кремль, от яка з частин або які найбільш яскраві приклади цієї пропаганди все ж таки спрацювали? Або якщо не спрацювали, то викликали певний відгук на Заході, за вашими власними спостереженнями?
Ну, наприклад, те, що нібито українці і росіяни такі молодці, нібито вони вже домовилися в 22-му році, а тут приїхав Джонсонюк і все поламав.
А, серйозно?
Ну, тобто,
І це з'їли?
це згодували, і на Заході частина це сприймає.
Серйозно? Є досвід? Ого.
Причому, якщо ви передивитесь оригінал слів Арахамії в інтерв'ю Мосійчук, він же ж не таке говорив. Ну, тобто, в нього там логіка трошки інакша була. Але російська пропаганда змогла це за місяці продукування і поширення настільки перекрутити, що я вам навіть скажу, навіть депутати провладної, відповідно, коаліції, окремі депутати, вже цитують не очільника своєї фракції, а подання російської пропаганди на відповідні слова.
Ого.
І це в тому числі оце показує, як працює їхня пропаганда. Вміло дуже перекручуючи слова, але ж знову ж таки, там навіть фактаж, якщо подивитися, то ви зрозумієте, що перемовини, ну, якщо по цьому конкретному кейсі, Джонсонюк, наприклад, приїхав 9 квітня 22-го року в Київ, а перемовини ще, які Путін показував тоді африканським лідерам, датовані 15 квітня. Так, народ, так, <laughs> якщо перемовини далі тривали, то що перервав Джонсонюк? Теж велике питання, правда? Ну, тобто, це показує, що були інші причини, і очевидно, що не Україна в цьому винна.
Наскільки, як ви вважаєте, російська пропаганда і дезінформація впливає на формування суспільної думки тут, в Україні, щодо українського президента?
Впливає, скажу об'єктивно, впливає, тому що, знову ж таки, тут спрацьовує тіктоки, телеграми, от певні конспірологічні теорії, куди починають підв'язувати абсолютно всю проблемність нинішньої ситуації, тобто це і з виключенням електроенергії, це оці вкраплення щодо нелегітимності, це і питання мобілізації і так далі. І російська пропаганда, просто підживлюючи окремі ланки цього процесу, переводять стрілки сьогодні безпосередньо на політичне керівництво України. І люди, які, ну, скажімо так, фоном сприймають інформацію, окремі люди дійсно можуть вже сприймати за чисту монету і шукати ворогів всередині. От, власне, це і використовує зараз російська пропаганда Але, знову ж таки, відсоток таких людей сьогодні, він не є повальним, він не є критичним, але він потроху зростає. Для того, щоб цього не було, звичайно, людям треба більше зараз споживати безпосередньо різносторонньої інформації, більше цікавитися тим, що відбувається і на фронті, і в економічній ситуації, для того, щоб не було можливості оцими широкими мазками російської пропаганди впливати безпосередньо на нашу свідомість.
Або відштовхуватися від фактажу, я просто доповню, бо багато білого шуму. Він має бути в етері, білий шум, тобто відсутність інформації або наявність зайвої інформації. Є факт. Якщо факт вже стався, ми можемо відштовхуватися від нього. Що далі буде, час покаже. Ігоре, я вам дуже вдячний, дякую за
100% інтерпретація – це зло, це можливість вами ж маніпулювати. Я абсолютно з вами погоджуюся. Шукайте фактаж максимально, наскільки є можливість. Уже будь-яка людина десь кращі аналітичні здібності, десь гірші, але все рівно ви можете сформулювати власну думку, а не ретранслювати інтерпретацію тих, хто це прописав.
Так, це абсолютно правда. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій. Я вам дуже вдячний. До того ж, я не просто так зачепив тему довіру президенту, бо наступне наше включення буде присвячене саме цьому. Дякую дуже. Дякую.
Дякую.
Просто зараз ми у прямому ефірі.
Навіщо Путін заговорив знов про перемовини?
Чи приведе це до краху режиму, як багато хто говорить?
Хто мав першочергово почути ці слова?
Тема, про яку говорять абсолютно всі.
Те покоління, яке відійде, воно помре.
Є таке враження, що Україна готова відмовитись від сотень тисяч своїх громадян.
Тепер давайте поговоримо про те, що ж тепер очікує нас з вами, українців.
Це новини сьогодні.
8 вечора.
Підписуйтесь, ставте вподобайку.
Все найцікавіше починається.